Всім привіт! Це мій такий експериментальний <laughs> влог. Я буду фарбувати своє волосся знову в новий колір. Це в мене вже вимився мій старий. В мене був такий каштаново-карамельний палет шість тридцять вісім, якщо я не помиляюсь, чи шість шістдесят вісім, якийсь такий номер. На коренях, отут, там, де відростає моє волосся, отут, там, де темніше, це ось такий от колір виходить. Мені він, в принципі, подобається. От, але трапилось так, що ця фарба, вона, коротше, зникла з магазинів, я не можу її купити, а я планувала відростити своє волосся, щоб в мене був такий, от, ну, такий каштаново-коричневий світлий колір. От, а це те, що залишилось від мого експерименту висвітлення рижого, ось зараз отак от. От. Отже, а так як я не знайшла а, якусь прям суперподібну фарбу, я вирішила пофарбуватись зовсім в інший колір. Тидимс! Я взяла ось таку фарбу від Garnier, це шість дванадцять, cяючий світло-каштановий. Не знаю, як він ляже на моє волосся. В мене тут буде три переходи, походу, того що тут у мене зафарбоване моє неосвітлене волосся палет. Тут відросли, бачите, вже сивини трошки, відросли моє волосся. Ну, а тут освітлене, ось на нього гірше всього лягає фарба. Ну, воно якби тонується, але дуже швидко вимивається. На моєму волоссі воно більш а, тримається. Я взяла без аміаку. Ну, мені здається, якщо вийде прям такий-такий, мені повинно бути гарно. А я насправді і хотіла взагалі ізначально якийсь такий світло-каштановий, бо я виходила з чорного. У мене є інші влоги, можна подивитися, як я експериментувала і як я стала ось такою, як я є. Отже, зараз, бачите, на мені вже моя фарбовочна футболка, і я починаю своє фарбування. Я взяла три упаковки, тому що на мою довжину потрібно десь півтори пачки, і щоб інші півтори не залишалось, я взяла ще одну на наступний раз, вона якраз буде на два рази. От, і на всяк випадок взяла, тому що якщо і ця пропаде, то хоч два місяці я походжу в якомусь одному кольорі. Я вперше фарбуюсь Garnier, в коробці знаходиться, ну, інструкція, рукавички. Так, це окислювач, скоріш за все. Десь тут повинно бути написано. Так. І сама крем-фарба для волосся. Так, і також є ще якийсь бальзам. Бальзам з олією. Ось це, в принципі, все, що йде в упаковці. Як я вже казала, що я Garnier використовую вперше, і фарба достатньо виглядає <laughs> дивно. Як на мене, це я використала півтори тюбіки фарби. І зараз сюди добавлю оцю штучку.
Так, я додала до фарби молочко-проявник. А, зараз буду це все змішувати. Я додала і того, і того засобу по сімдесят п'ять грам. Добре все змішую. Я зважувала, до речі, на вагах, на звичайних кухонних вагах. Виглядає як морозиво, таке підтаявше. Насправді запаху немає, запах такий дуже приємний, квітковий. Схожий на ці, на ландиші чи на щось таке. Фарба, до речі, достатньо така рідка. Розпочинаю своє фарбування. Я вже вдягла захисні рукавички і буду наносити фарбу. Вона дуже така незвична для мене, чесно кажучи. Така зовсім досить незвична. Ну, надіюсь, що в мене все вийде і з моїм волоссям все буде ок. Ну, насправді я не переживаю щодо якості волосся, тому що навряд чи воно прям сильно пошкодиться, але от як воно ляже в плані відтінку, за це я переживаю. Так. Я розпочну з коренів, як завжди, перефарбую все коріння. Хоча ні, в прошлий раз я... Блін, я трошки забула. Я в прошлий раз робила інакше, і мені було дуже зручно. Я роз, роз, як це, розділила волосся на три частини. Я а, зараз так теж зроблю. А, так, заднє відділю. Бо я буду не тільки корені фарбувати, а фарбувати прям все волосся, тому а, краще, щоб я це розділила, це так було легше. Ну, мені в прошлий раз. У мене є куча крабиків, тому <laughs> в цьому нема проблеми. Все. Зараз основний пробір хай так і буде. Фарбується. І зараз я почну з цієї сторони і перейду на цю. В мене стався невеликий апокаліпсис. <laughs> Я, коротше, все запачкала, в мене всі грязні руки. Це все із-за того, що фарба, вона дост... Це вже мию цю штуку, фарба, вона достатньо рідка. Ну, коротше, я вимазала всю ванну, тепер треба буде це все відчищати.
Міцеляркою я все відтерла. Ще треба буде, ну, засобом для миття умивальника пройти, щоб воно було прям чисто-чисто. Ну, в принципі, ніяких плям не залишилось. Зараз я буду чекати десь тридцять хвилин, поки подіє фарба. Воно виглядає капець як чорним. <laughs> Ну, воно таке не повинно бути. Ну, я надіюсь на те, що я не буду чорна. Ну, це всього-навсього шість тон, ну, як цей тон, чи що воно там називається. Тому не повинно бути таким темним, повинно якось затонувати, бути каштановим, світло-каштановим. Я надіюсь дуже сильно на це, тому що я не хочу повертатися знов в чорний. Я дуже, як скажемо, не те, що важко, але, ну так, напряжно з нього виходила. От, хотіла якийсь світліший каштановий, потім вирішила спробувати рижий, і потім понеслась. От, і зараз хочу все ж таки якийсь каштановий такий гарний. Ну, не знаю, що я можу сказати про фарбу, до речі. А, вона дуже рідка. Це для мене було дивно, я такою фарбою не користувалася. А, вона не воняє, вообще запаху нема. Е, класно наноситься, і що мені сподобалось, волосся не дуже сильно плутається, я змогла плюс-мінус легко навіть розчесати, повністю прочесати всю довжину. А, це дуже великий плюс. Мінус те, що з-за того, що вона рідка, вона летить в всі боки. А в мене там не тільки умивальник був засраний, в мене там і на підлозі була фарба, і на мені була фарба, я от зараз стою <laughs> вся в фарбі. Це, звичайно, мінус. Ну, зараз подивимось, як а, воно мене пофарбує і наскільки довго воно буде триматися, тому що це не це типа стійка, але вона безаміачна, вона, в принципі, повинна швидко вимитись. Ну, швидко це, як завжди, за два тижні. Ну, я надію, що трохи менше. Ну, коротше, два тижні. От, так що я зараз стою з моїм волосечком, чекаю, і дуже скоро вже побачу результат. Показую мій результат. Вийшло досить непогано. Дуже схоже на ту фарбу а, палет, яку я фарбувала, тільки трошки темніше і без червоного відтінку. Але загалом дуже гарно так виглядає, мені подобається. Дуже, так, також дуже гарно профарбувались корені. А, але один мінус в палет цій, що, ой, господи, палет, ем, Garnier цієї фарби, що фарбувала, це їхній бальзам-ополіскувач. Він, типу, на основі якогось там масла, все так гарно, він такий приємний, класно там все маже, але потім, коли я помила голову і почала сушити феном, а це масло, воно, коротше, не змивалось, і вийшло так, що от я сушу феном, отут волосся плюс-мінус сухе, а тут таке жирне, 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 начебто в мене там, я не знаю, п'ять днів ходила з грязною головою. Мені прийшлось перемивати а, своїм шампунем і потім вже своїм ополіскувачем домивати. Це насправді дуже великий мінус, а, того що, по суті, мені прийшлось два рази мити голову. От. А так, ну, а, я очікувала, що може бути набагато темніше, але мені подобається. Дуже такий природній колір, як на мене, вийшов. Так що я задоволена. А, і ще хотіла сказати, я фарбувала всю мою цю довжину, а, скільки це? Півтори пачки, але в мене ще залишилось. Можливо, мені б вистачило однієї пачки, а, чи Як це? Півтори, а це однієї другої. Однієї другої, напевно, було б ідеально. О, тому наступний раз я нам намішаю трошки менше. Ну, загалом, загалом мені подобається. А, ще покажу трошки моє волосся. Ну, це не при денному, при денному світлі на вулиці, в тіні. Бачите, воно таке прям, ну, каштанове. Бо вдома на сонці я знімала, воно таке з рижинкою було. А так, ну, воно трошки з рижинкою, але воно таке прям коричневе-коричневе каштанове, світло-каштанове, я б сказала. Ну, типа, прикольний колір, мені подобається.